До нашої уваги сьогодні восьмий псалом. Коли будемо його читати, ми побачимо серце Давида, який його писав, побачимо, на що він звертав увагу, і побачимо себе. Тут ми побачимо Бога, великого, сильного, могутнього, і побачимо людину, де також приділено декілька віршів у цьому псалмі. Давайте ж почитаємо, а потім декілька думок перед нашою молитвою. Псалом вісім для диригента хору. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця і зорі, що Ти встановив, то що я людина, що Ти пам'ятаєш про неї? І син людський, про якого Ти згадуєш? А однак учинив Ти його мало менше від Бога, і славою і величчю Ти коронуєш його, учинив ти його володаром творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Коли ми читаємо псалми, ми бачимо, що вони є різного характеру. Одні псалми, вони сумні, коли важко, коли боляче, коли Давид або інші псалмоспівці, вони плачуть, взивають до Бога. Інші ж псалми – це псалми прославлення, коли автор надих, надихається Богом, надихається творінням і славить Бога за те, який він є. Це один із таких псалмів. Цікаво те, що ці, ці два псалми, ці два типи псалмів, вони постійно повторюються і змінюють один одного, так як і наше життя. Одного дня все добре, одного дня сонце світить, а іншого дня трагедія. Але ці псалми, вони нас спонукають дивитися на Бога, вище піднімати свій зір, адже наша суєта, те, де ми знаходимося, з дня у день ми дивимося на свій графік роботи, на свої плани на сьогоднішній день, куча різних задач. Ця така суєта, метушня, і ми можемо забувати про Бога. Але ж ось тут він говорить: Господи, владико наш, яке то величне Твоє ім'я, слава Твоя понад небесами. Він розуміє, що Бог – це Бог-творець, Бог величний, Бог могутній. І, певно, він виходив на дах свого будинку і дивився на зорі, і бачив, що там немає просто краю. І він розумів, що це все є Бог. Бог створив всесвіт, створив землю, створив дерева, створив там, де він знаходиться, те, що він може пощупати своїми руками, це все від Бога.
І здається, що Богу до людини? Який Бог великий, який Бог могутній, і де людина, що він про неї пам'ятає? І Давид так і задається питанням, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. Можна було б подумати, що Бог – це Бог великий егоїст, адже він це створив все для себе, ну, абсолютно весь всесвіт, і ми знаємо, що не треба йому наша там хвала, він і без неї гарно проживе. Можна б така думка десь закрастися, але це не так, Бог не егоїст, адже він проявив неймовірно велику любов, прийшовши на цей світ і померши за кожного із нас. І цим доказав, що він є Бог любові, Бог, який дуже сильно любить своє твориво. Тим не менше, так, все для нього. Ми створені для слави Його, природа створена для слави Його, всесвіт створений для слави Його. Але тут є цікавий момент. Він вчинив людину і своє твориво, те, що він створив, він доручив для людини, щоб людина розпоряджалася і керувала тим, що має. Тварини, природа, оточення, я певно так розумію. У кожного із нас є якась своя відповідальність. Бог, як творець, дає нам доручення керувати і можливість мати відповідальність за те, що ми приймаємо рішення у нашому житті. Там, де ми живемо, так як ми робимо по відношенню до близьких, до тварин, до природи, потім будемо мати наслідки. Але Бог дозволяє нам цим всім користатися і приймати рішення. Це його велика любов. Він не диктатор. Він Бог, який любить, Бог, який великий, Бог, який створив людину для своєї слави. І отож кожного із нас він закликає, певно, щоб те, що ми маємо, ми приносили славу для нього. Ми маємо трохи фінансів – слава для нього. Маємо роботу – слава для нього. Маємо будинок – слава для нього. Маємо здоров'я – це також для нього. Тому, маючи всі ці ресурси, маючи благословіння від нього, будемо з вдячним серцем лягати спати, будемо молитися і дякувати йому за його милість, тому що ми недостойні цього всього, насправді. Але він нас зробив не по своїй справедливості такими, а по своїй милості, по своїй любові, по своїй благодаті. Амінь.